З Новим роком, дорогі івано-франківці та гості міста! Зовсім скоро у наші домівки увійде святе Різдво, а за ним багато звичаїв, традицій і головне, найцінніше – це коляда. Уже другий рік поспіль Івано-Франківський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Івана Франка та я, Галина Баранкевич, створюємо для вас незабутнє дійство – музичну феєрію «Легенда святого Різдва», яка відбудеться тринадцятого січня о вісімнадцятій годині в приміщенні Івано-Франківського музично-драматичного театру. Нове бачення, нові технології, новий погляд, сучасний сценарій. Актори Іван Бліндар, юний Марко Кирильчук, Володимир Тафійчук та студенти-актори покажуть вам справжню містерію. Для вас колядуватимуть кращі виконавці Прикарпаття: Світлана Весна, Олеся Пасічняк, оркестр народних інструментів «Бревіс», Олександр Семчук, Оксана Романюк, Оксана Сливка, Вікторія Ватащук, Василь Михайлович, гурт «Будьмо», дует «Гардамани», ансамбль «Свічадо», ансамбль «Опришівські соловейки» та багато інших. Ми чекаємо вас тринадцятого січня о вісімнадцятій годині в приміщенні Івано-Франківського драматичного театру. Приходьте усією родиною, усією сім'єю. Свято для всіх поколінь. Ми чекаємо вас. До зустрічі! Христос ся рождає!